Всім доброго дня! Всіх вітаю, своїх глядачів, своїх підписників, всіх запоріжців, українців, які дивляться мене з-за кордону, які цікавляться містом, з якого вони, мабуть, поїхали, щоб зберегти життя своє і своїх дітей. Зараз п'ятнадцята сорок одна. Я буду робити розклад на місто Запоріжжя свій особистий. Десь у нас уже три дні тишина. Е, тиша, тиша. Правильно, да? Ну і давайте ми подивимося, чи продовжиться ця тиша. Бачите, яка карта випала. Чи продовжиться ця тиша і на цю добу, яка буде від цього часу, плюс двадцять чотири години. Зараз ми спитаємо у карт, і вони нам все розкажуть. Сподіваюсь на це дуже. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю на цю добу, від цього часу плюс двадцять чотири години, ситуацію з ракетними ударами, снарядами, дронами і таке інше. В общем, покажіть мені це, як воно буде, якщо воно буде. І на ті питання, які я задам, будь ласка, покажіть мені відповідь. Поїхали. Дивимося з вами, що собі надумали росіяни на цю добу, що вони там, наміри, які мають, які вони будуть робити дії в контексті питання, і що вони будуть мати в ітогі від цих дій. Їх наміри. А, дивіться, ну от, карта негативна, тут королева жезлів. В принципі, ця карта, вона така хаотична, немає тут дисципліни. Хоча вогонь – це вогонь, і вони, в принципі, думають про це. По, по їх діям тут же іде король, але теж в негативі. Але теж тут немає порядку і немає, скоріш всього, сконцентрованої якоїсь роботи над цим питанням. Ну і по ітогу рицарь мечовий. Це повітря, так, це дії, але вони, знаєте, полетів собі вітер, полетів, ну і на тому скінчилося. Тобто буде щось таке швидке, непонятно що. Ну, е, Ні, воно понятно, то що по роботі це будуть конфлікти та невдачі. Тобто то, що вони зроблять, це будуть конфлікти. Це буде кризис, кризис, це буде хладнокровна ситуація і, в общем-то, емоцій ноль. Тобто, по цій карті я можу вам сказати, що конфліктна ситуація на сьогодні, на цю добу може бути у виді ракет або ще чогось. Давайте ми докладемо карту. Ми бачимо справедливість або правосуддя і перевернута королева. Це нервова ситуація, злоба і таке інше. Правосуддя їм падає. Ну, може, вони так вважають, що їм так потрібно це робити. Так, ну, бачите, вони хотять, звісно. По діям це видно, що вони будуть то діяти. Давайте подивимось, як будуть наші люди працювати, наші Пе Пе О. Ну, е- працювати то вони будуть, але е- тут вже йде п'ятірка, якщо тут рицарь, то тут у нас негативна карта Паж. Негативна карта Пажу – це погані новини. Це по-перше. Ну, і по-друге, це ще, е, ну, я не знаю, як воно там, таке зухвальство, зухвальство буде, але як в контексті нашого, що як наші будуть зухвало діяти? Ну, так собі. Буде невмілість. От, знаєте, це більше показує на те, що будуть невміло то робити, і буде невдача, буде провал цього всього. Тобто вони не зіб'ють цю ракету. Получається так, що пропустять. Що ми будемо мати по ітогу, яка ситуація буде для нас, для запоріжців? Сонце. Маленька поразка. І ясна ситуація. Вирішення цієї конфліктної ситуації. Ну і добре, значить, наші хлопці зроблять свої справи. Маленька поразка, ну це маленька перемога, яка нічого нам не дає. Але це буде по сонцю і це буде ясна історія. Всі карти позитивні, то будемо сподіватися, що нічого страшного такого не, не произойде. Давайте подивимося, чи будуть у нас в Запоріжжі на цю добу від цих ракетних ударів людські втрати.
Я вам скажу, що дуже схоже по двійки, бо тут бажання шукається і буде відрізатися. По чашам, по чашам, по почуттям щось будемо відрізати. Що ми будемо відрізати, покажіть, будь ласка. Ми будемо відрізати е, удари. Ми будемо відрізати, відрізати е, захист. Хм. Е, захищатися ми точно будемо, люди будуть захищатися. Е, і, до речі, е, ну тут гарні всі карти. Тут гарні всі карти. Так, щось, щось викинемо, щось одріжемо і викинемо. Але захищатися ми точно будемо. Ми точно будемо захищатися. Тому що є і бажання, і є для цього все, що нам потрібно. Е, я не бачу тут, щоб тут була смерть. Щоб тут були такі, знаєте, якісь страшні речі. Чи будуть поранені люди? Е, можуть бути маленькі пожертви. Це, це нестабільна ситуація. Невпевнена ситуація. Людина на одній ножці, тобто маленька пожертва буде. Скоріш всього, це буде, бачите, Єрофант падає, то буде якась ем, людина, яка принесе цю маленьку жертву, буде чи вчитель, чи ну, щось таке, наставник. І падає подвійна карта, тут будуть пов'язані люди, які працюють на двох хазяїв. Ця жертва буде пов'язана, якщо будуть поранені люди, то буде пов'язано це з зрадниками, коригувальниками, наприклад. Подвійна інформація, але тут показується обман. Подвійна інформація. Подвійна інформація. Ну, будемо дивитися, може там і не буде таких великих проблем. Бо подвійна інформація це буде невточнено, неточна інформація по людям. Так, я це все прибираю. І зараз ми подивимося з вами будинки, чи будуть зруйновані. Будівлі в цілому. Ми в цілому дивимося, не, не зважаючи, чи житлові будинки, чи це промислові, чи торгівельні, чи соціальні об'єкти. Неважливо, просто будівлі взагалі. Чи будуть зруйновані. Руйнування від ракетних ударів. Будь ласка, покажіть то мені карти на цю добу. Чи будуть зруйновані якісь будівлі в місті Запоріжжя.
Шанс маленький, життєвої енергії є. Іде якась затримка. Затримка пов'язана з тим, що будуть якісь афери, якісь е, крадіжки, політичні афери і крадіжки. І йде е, исполнитель паж. Я хочу вам сказати, що, в принципі, ці карти не показують, що будуть у нас е, якісь проблеми з будівлями. Так що, ну, така історія. Як я не люблю, коли мене виривають отак. Просто ненавиджу. Забула відключити. Так. Ну, бачите, на будівлі затримка. Нема допомоги, якісь афери, пажик, виконувач. Немає радості по почуттям. І тут же йде конкуренція. Затримка енергії. Це затримка енергії йде. І нема допомоги. Ну, вплотну, отак от впряму не показує, бачите, розвали будівель, а показує іменно енергетику по чашам, по жезлам. Мечова тільки одна показує затримку і змінення якихось змін. Да? І оця перевернута десятка – це якесь часткове рішення. Часткове рішення. Тобто, якщо буде, якщо буде якась ракета все ж таки не збита, да, щось проскоче, то це буде щось якось частково по, частково по, зруйновано, частково. Бо воно, бачите, в такому перевернутому стані. Ця карта, вона така, знаєте, непроста. В цьому контексті її не так просто роз, розкрити якось. Знаєте, вона більше йде по людям, да? А у нас контекст, контекст будівлі. Тому ця десятка перевернута, звісно, що як її сюди при...
Ну, от буде от частково. Знаєте, взагалі ця карта показує, що людині буде якось ем, частково покращення, да? Але це кажуще, як кажеться тобі, що покращилось, на самому деле ні. Це негатив, тебе вбили або поранили, да? Так точно і в будівлі. Це частково, але все ж таки вона буде зруйнована. Щось буде зруйновано. І бачите, іде е, тут конкуренція, немає допомоги, афери і затримка все ж таки оцього туза, затримка енергії, затримка допомоги. Ну, такі карти не дуже гарні, в принципі, взагалі погані, тяжкі карти. Гарна тільки оцей туз і все, більш нічого. Ну і пажик як исполнитель. А, да, по землі він щось робить, якісь речі. Все остальне йде в негативному стані. Ось так. Ми подивимося, ми подивимося по, по берегам, де щось якось буде, по районам кинемо, де відкриється та ситуація. Але, бачите, двійок не було. Двійка була тільки мечова на, на що вона нам впала? На людські, на людські втрати, да, впала? Угу. Так. Давайте подивимося в цьому розкладі на мости. Яка буде ситуація? Так, це новий мост, це Дніпрогес наш. І е, той, як він називається, блін, забула слово. Ой. Ну, ви поняли. Забула його назву. Який йде на від Тюленіна, отам туди. Як він називається, забула. Блін. Преображенський чи як. Так, дивимось новий сигніфікатор. Ну, в принципі, непогано. Четвірка по чашам. Безпека, охорона так собі. Технічний стан, на жаль, в перевернутому, але все ж таки, ну, бачите, подвійна ситуація йде по мостам. По, по технічному плану йде подвійна ситуація, але вона в позитивному плані, тому хай буде. Так, добре, давайте подивимося. Я зразу сигніфікатори я оставляю. В принципі, більш-менш нормально. Так, сигніфікатор Дніпрогесу, да, старого мосту. Працює і очікуємо результатів. Так, хороший теж сигніфікатор, безпека, охорона.
І технічний стан. Дивіться, всі не, не, ну, це всі карти, в принципі, всі погані карти. Злоба, грубість, це якась така, ну, людина попадає під такий заміс, да, там, гірка істина, грубо кажучи, буде щось розкриватися таке не дуже гарне. Ну і тут так, ця карта показує оздоровлення та зцілення. Тобто може розкритися якась там технічний стан оцей, то будуть вони його налагоджувати. Ану. Ого. Ну от як вони його налагоджують? Тут опять та карта падає. Ось тобі і все. Старий мост. Старий мост. Ну, там воно кажеться, що воно нормально, воно там так. Преображенський, що тут у нас? Тут у нас кризисна історія, охорона, безпека, охорона, технічний стан. Щось якісь, ну, це нормальна карта. В принципі, нічого страшного тут не впало, десятка монет перевернута. Ну, це технічний стан, там, мабуть, щось десь треба доробити. Але тут аналіз, контроль, люди працюють на автоматі, але чомусь тут іде така історія кризису, покажіть нам, чому вона йде. По, ча, по чашам іде. Тобто люди, які обслуговують, там нема порядку, все понятно. Дисципліни немає, порядку немає, нерви мотає якась там начальниця. Або начальник, але як баба, нерви тріпає. Так, е, значить, дивіться, мені не подобається Дніпрогес. Він працює, але тут іде якась така не дуже гарна історія. Вроді як зцілення і оздоровлення. Тобто по технічному стану повинні щось зробити. <coughs> Але падає десятка, тобто особисто вони нічого не зроблять. Ну, по безпеці просто злоба йде там. Там, скажімо так, і е, охорона, трійка мечова. Ну, вона в позитивному плані там. Тобто люди роблять свою справу, але з гірким, з таким тяжким серцем. Їх там ще обіжають, коротше кажучи. Вони ще й винуваті там в чомусь. Ще у нас руководство, я вам скажу, в Запоріжжі таке дурне, таке бляха-муха, нічого для людей не роблять. Хозяйва ніякі, тільки крадуть, більш ніхіра не роблять. Одну і ту ж трубу латають, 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 латають. Та поміняйте, ні, а як же ж потім заробляти на тій трубі? Як же потім списувати безконечно ті аварійні оці поїздки туди, на, на оці всі роботи? Ніяк, бо вона ж буде налагоджена. Розумієте? І так во всьому, во всьому. Ганять машину полівальну, як тільки дощ пройшов. Ну хто, який хозяїн це буде робити, який дурень то буде робити? Який дурень буде косить косити траву в жовтні місяці, коли вона вже засохла, пожохла і, і все, її вже немає. Хто буде косити? Понімаєте? А в нас це роблять, щоб списати гроші. Щоб якось це, ну, я в шоці взагалі, чесно. Брехня на брехні, брехньою поганяє. Так вже надоїло. З цими бойлерами, опять той Куртєв садикам бойлери закупив. Так електрики не буде. Які бойлери? Трансформатори краще б закупили. Чи як їх називають? Генератори, чи що там? Ті, що виробляють електро... електрику. Обігрів. Я що буду ходити, жінка в п'ятдесят п'ять років, в якусь палатку? Там, де бомжі будуть, да, ото все там, і я там буду сидіти, щоб нахватати бактерії, прийти тут чи захворіти непонятно чим. Ой, що казати? Так, давайте подивимося, мости ми подивилися, інфраструктура, якщо постраждає, то покажіть нам то, будь ласка. Вода, електрика, газ, цивільний транспорт, общественний транспорт. В принципі, все, дивіться, нормально, чуть-чуть тут з газом якась буде проблемка. По е, транспорту люди зміни якісь роблять, кудись ховають транспорт. Ну, коротше, зміни якісь по транспорту цивільному будуть. По общественному транспорту якась ситуація така скандальна, е, зла. Тобто, ну, не знаю, що, як це об'яснити. Ну, в принципі, нормально. Ну, просто така нервова обстановка, знаєте, люди психують. Так, а так, в принципі, нормально все буде. Слава Богу, все хорошо. Це в цілому по Запоріжжю, люди. Я дивлюся. Так, все. Е, загальний розклад я зробила. Зараз буду робити на лівий, правий лівий берег і подивимося, які будуть співпадіння, і подивимося все ж таки, чи щось таке нам загрожує. Чи буде воно реально. Тому що, бачите, там єдине, що впало, це рицарь мечовий, так, буде якась конфліктна ситуація. Все, одна карта то показала. Ну, давайте подивимося, що буде далі. Все, почуємось, па-па.